Знаєте що? Дивлячись на події в Овальному офісі, де шум піднявся щодо костюму, так я згадала момент, коли я приїхала в Сполучені Штати, я була ось в цьому піджаку. Тобто я летіла сюди з таким якимось, не знаю, ейфорією, хоча я сюди взагалі не хотіла, але це ж типу Америка, велика країна. І знаєте що? Я хочу сказати, що <laughs> тепер мені не хочеться носити піджаки. І ще меседж для тих, хто кричить: "О, Боже, вас скоро виженуть". І знаєте що? Я сьогодні отримала картку ПриватБанку в Сполучені Штати з безкоштовною доставкою. І я чекаю ще одну картку валютну. Через кілька днів має прийти. Так, ось вона. Так що, друзі, не хвилюйтеся. Світ не зупинився тут і зараз. Слава Богу, земля ще крутиться навколо сонця і навколо своєї осі. Все буде добре.